Чому ви поділяєте рослини на лікарські і не лікарські? Адже всі вони мають силу землі, сонця і води? Ви правильно ставите питання, але справа в тому, що у процесі людської цивілізації, у процесі розвитку науки, фітотерапії і загальної науки людство відбирало ті лікарські рослини які мають найбільше біологічно активних фармакологічних рослин. А наш мудрий народ ще й так каже, що таке бур'ян. Він каже: це рослина корисної властивості якої ще не вивчені. От, скажімо, пирій повзочий. От перей, отой, вона і лікарська рослина, і не лікарська рослина. Справа в тому, що якщо взяти перій позочні, то кореновище його має ін, має сіркомістки, амінокислоти, інші складові частини, які дуже, і ви ж знаєте, що їх можна вживати довго і без шкоди на здоров'я. Отже, в тому, що ми Поділяємо на лікарські і на лікарські рослини, є певний сенс. Одні рослини вивчені добре, потім інші може, може лікарські, але їх тяжко вирощувати, особливо, скажімо, до нас прийшла цейлонська трава, ерва шерстит. Її називають лікарською рослиною. Вона кажуть прекрасно, лікує сучастотові органи. Але щоб її використати, то це, Господи Боже мій. Справа в тому, що її треба посіяти, потім вирощувати у теплицях, пересаджувати при 24-5 градусах і доглядати її і тому подібне. А також прагматична фітотерапія вважає, що вона використовує лікарські рослини ті, які. Добре адаптувалися у природі, які можна сіяти, садити і в окремих господарствах, і на присадибних ділянках, які можна культивувати, як я вже сказав, і які можна ефективно використовувати для лікувального процесу.